Почуй мене. Десять поетес Коломиї. Збірник під такою назвою презентували в музеї історії міста. Це перше видання, яке об'єднало всіх літераторів жіночої статі у писанковому місті.
Унікальне видання «Почуй мене. Десять поетес Коломиї» побачило світ завдяки літературному товариству «Плин» та Коломийському міськрайонному товариству «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Як кажуть ініціатори Василь Рябий і Василь Глаголюк, така збірка уже давно визрівала. Тим паче, що столиця Покуття має багато поетес, більшість з яких невідомі. Любов Цепла, Ольга Руданець, Анеля Ромша, Людмила Червінко, Тетяна Іванович, Леся Мартинюк, Галина Скіпітіс-Стефак, Уляна Болехівська, Наталія Городчук та Галина Бойко. З цих імен відомі для більшості тільки двоє літераторів – пані Цепла і Ольга Руданець. Тож головна мета видання – популяризація всіх поетес Коломиї.
Щаслива тим, що в Коломиї є такі люди. Дякую Василю Михайловичу Рябому, який подав таку ідею і зорганізував це, тому що це не є легко. І дуже гарно те, що я рахую, що це свято краси, свято душі, тому що там, де є жінка, там завжди є любов, краса, гармонія. І рада з того. Дякую Богові, що я в цьому букеті.
Тетяна Іванович почала писати вірші ще за шкільною партою. Нині працює у локомотивному депо. В творчому доробку жінка має дві поетичні збірки. Часто друкується в газетах, літературних журналах і часописах. Участь у збірнику пані Тетяна разом з рештою мисткинь розцінюють як особливу можливість показати свою творчість людям. Цікаво, що завдяки товариству «Просвіта» ці книги поповнять фонди міських бібліотек. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу ен те ка.